Медузи є незвичайними представниками царства тварин. Їх можна зустріти в усіх морях та океанах і навіть у хімічній лабораторії. Звісно, в гості вони не заглянуть, але можна створити їх самостійно. Що для цього потрібно, розкажемо в цьому відео. З оксидів, основ амфотерних гідроксидів, кислот і солей можна добути речовини іншого класу. Адже між основними класами неорганічних сполук є генетичні зв'язки, що ґрунтуються на їхніх хімічних властивостях і взаємоперетвореннях. Як твердить прислів'я, усі дороги ведуть до Риму. А в нашому випадку до солей. Чому так? Розберімося. Під час взаємодії металу та неметалу утвориться сіль. Продуктом реакції основного та кислотного оксидів є сіль. У реакції нейтралізації основи та кислоти знову одержимо сіль. Будь то реакція основного оксиду і кислоти чи кислотного оксиду та основи, все одно утворяться солі. І під час взаємодії двох солей нічого іншого серед продуктів реакції очікувати не варто. Ще згадаємо амфотерні оксиди та відповідні їм гідроксиди, що теж здатні утворювати солі. Тож оберімо сіль, кальцій-сульфат і вирушимо в подорож. Точніше, поїде кальцій. Перша зупинка – оксид кальцій О. Щоб він утворився, кальцій має прореагувати з киснем. Наступна зупинка – основа кальцій-гідроксид. Вона є продуктом реакції кальцій-оксиду з водою. Кінцева зупинка – сіль кальцій-сульфат. Тут є кілька варіантів, наприклад, взаємодія кальцій-гідроксиду із сульфур шість оксидом або ж із сульфатною кислотою. Отже, ми одержали такий ланцюжок перетворень: кальцій, кальцій-оксид, кальцій-гідроксид, кальцій-сульфат. Цю сіль ми могли б отримати іншим шляхом – із сірки. Перша зупинка – оксид С О два. Далі ще один оксид С О три. Наступна зупинка – сульфатна кислота. І так ми дісталися до кальцій-сульфату. Склади усі необхідні хімічні рівняння, що відповідають наведеній схемі перетворень. Для зручності пронумеруймо стрілочки. Перше рівняння S плюс О два дорівнює С О два. Друге рівняння два С О два плюс О два дорівнює два С О три. Третє рівняння H два О плюс С О три дорівнює H два С О чотири. І четверте рівняння кальцій О плюс H два С О чотири дорівнює кальцій С О чотири плюс H два О. Або інший варіант кальцій О H двічі плюс H два С О чотири дорівнює кальцій С О чотири плюс два H два О.
Розглянуті рівняння можемо об'єднати в одну схему генетичних зв'язків: метал, основний оксид, основа, сіль. Або неметал, кислотний оксид, кислота, сіль. Із солей можна добути основи та кислоти, які потім можна розкласти на оксиди, а їх одразу перетворити на солі. Або ж навпаки, солі розкласти на оксиди. Але наведена схема все узагальнює. Щоб одержати з основного оксиду основу, треба додати воду, але далеко не кожен основний оксид реагує з водою. Тобто так можна одержати луги. І не кожна сіль є термічно нестійкою. Або ж із металу отримуємо амфотерний оксид, а вони з водою не реагують. Тож амфотерний гідроксид з амфотерного оксиду за одну хімічну реакцію не одержати, але можна одержати через сіль. Розгляньмо такий ланцюжок перетворень. Цинк, цинкоксид, цинк-сульфат, цинк-гідроксид, цинк-оксид. Пронумеруймо та запишімо перше перетворення. Завдяки взаємодії металу з киснем отримуємо оксид. два цинк плюс О два дорівнює два цинк О. Ця реакція відбувається за підвищеної температури. Далі амфотерний оксид взаємодіє з кислотою, в нашому випадку сульфатною. Хімічне рівняння цинк О плюс H два С О чотири дорівнює цинк С О чотири плюс H два О. Добуваємо амфотерний гідроксид. Для цього до розчину солі необхідно додати розчин лугу. У лівій частині рівняння запишімо аніон O H мінус, у правій – аніон С О чотири два мінус. Не вистачає лише катіона металічного елемента, але якого саме? Нам відомо, що цинк O H двічі нерозчинний у воді. Тому для того, щоб не розділяти два осади, краще вибрати такий катіон, що із сульфат-аніоном утворює розчинну у воді сіль. Наприклад, катіон натрій плюс. Отже, хімічне рівняння. Цинк С О чотири плюс два натрій O H дорівнює цинк O H двічі плюс натрій два С О чотири. Завершуємо ланцюжок оксидом. Цинк O H двічі під час нагрівання розкладається на цинк О та H два О. Розгляньмо ще один ланцюжок перетворень. Натрій, натрій O H, натрій два С О три, ферум С О три, ферум С О чотири, ферум С, H два С. Перше рівняння – добування лугу з активного металу. два натрій плюс два H два О дорівнює два натрій O H плюс H два. Далі, щоб одержати натрій карбонат, до натрій гідроксиду додаймо карбон чотири оксид. Наступний крок. З однієї солі треба одержати іншу. У лівій частині рівняння запишімо натрій два С О три, у правій – ферум С О три. І додаймо катіони ферум два плюс у ліву частину, а натрій плюс у праву. Ферум С О три є практично нерозчинною у воді сіллю, тому краще, щоб інший продукт реакції, сполука натрію, був розчинним. За це хвилюватися не варто, адже усі сполуки натрію, представлені в таблиці розчинності, є розчинними.
Отже, залишається вибрати будь-яку розчинну сполуку феруму, наприклад, ферум хлор два. Хімічне рівняння. Натрій два С О три плюс ферум хлор два дорівнює два натрій хлор плюс ферум С О три. Йдемо далі. І знову з однієї солі добуваємо іншу. Ферум два карбонат практично нерозчинний у воді. Отже, із солями ця сполука не взаємодіє. Тому додаймо сульфатну кислоту. Маємо таке хімічне рівняння. Ферум С О три плюс H два С О чотири дорівнює ферум С О чотири плюс H два С О три, яка розкладається на H два О і С О два. Є газ, отже, є реакція. Наступне завдання – одержати нерозчинну сіль ферум С. У ліву частину рівняння запишімо аніон С два мінус, у праву аніон С О чотири два мінус. Нам потрібно вибрати такий катіон, що з обома аніонами буде утворювати розчинну сполуку. Катіон натрій плюс у таких випадках ніколи не підведе. Хімічне рівняння. Ферум С О чотири плюс натрій два С дорівнює ферум С плюс натрій два С О чотири. Далі берімо розчин будь-якої сильної кислоти, наприклад, хлоридної. Ферум С плюс два H хлор дорівнює ферум хлор два плюс H два С. Утворилась слабка й летка сульфідна кислота. Отже, реакція відбулась. А зараз розкажемо тобі, як створити хімічних медуз. Нам потрібен розчин натрію метасилікату. Щоб одержати цю сполуку, силіцій чотири оксид необхідно сплавити з натрій гідроксидом. Або можна взяти готове рідке скло. Це і є розчин натрію метасилікату. Його ще називають силікатним клеєм. І використовують не лише для склеювання паперу та картону, а й у будівництві для виготовлення певного виду цементу. Візьмімо ось таку неглибоку посудину, яку називають чашкою Петрі на честь німецького мікробіолога Юліуса Ріхарда Петрі. Налиймо розчин натрію метасилікату в чашку Петрі і по краплях додаймо розчини солей: манган два сульфату, ферум три хлориду, ферум два сульфату, купрум два сульфату. Краплі не змішуються з розчином і внаслідок хімічних реакцій утворюють осади, схожі на маленьких медуз. Запам'ятай! Генетичні зв'язки – зв'язки між основними класами неорганічних сполук, що ґрунтуються на їхніх хімічних властивостях і взаємоперетвореннях. Завдяки хімічним реакціям з оксидів основ амфотерних гідроксидів, кислот і солей можна добути речовини інших класів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!